Вітаю! Тема уроку – додавання двох чисел з різними знаками. Виконаємо номер достатнього рівня складності. Але спочатку повторимо правила, як додавати два числа з різними знаками. Щоб додати два числа з різними знаками, достатньо знайти модулі цих чисел та від більшого з них відняти менший і перед одержаним результатом записати знак того доданку, модуль якого більше. Отже, нам треба знайти значення виразу, скласти два мішаних числа з різними знаками. Записуємо умову. Перше завдання. Мінус 3,5 додати 7,1. Бачимо, що у нас різні знаменники, тому спочатку треба привести дробі до спільного знаменника. 9 і 16, спільний знаменник 18. Тому додатковий множник до знаменника 6 буде 3, а додатковий множник до 9 буде 2. Перепишемо ці нові утворені дробі. Мінус 3 цілих так і залишається, знаменник 18, і тепер 2 множимо на 5, це буде 10. Треба додати 7 цілих, знаменник 18, 3 помножити на 1, це буде 3. Отже, тепер нам треба, тепер роздивляємось, де який модуль у нас більше. Число, у числа 7,3 модуль числа буде більший за модуль числа мінус 3,10. Тоді в такому випадку ми ставимо знак більшого модуля і від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Записали це 7,3 треба відняти 3,10. Але ж бачимо, що від чисельника 3 ми чисельник 10 відняти не зможемо. Тоді нам треба у сімки позичити одиничку. Позичаємо одиничку і тоді залишається тут 6 цілих. Давайте перепишемо. Перед дужками знак плюс можна вже не ставити, тоді ми без дужок запишемо 7 цілих. Так як 7 цілих ми одиничку позичаємо, у нас залишається 6 цілих. 18 так і залишається знаменник, а до чисельника 3 нам треба додати 18, тому що ми розписуємо одиничку як 18 вісімнадцятих. 18 додати 3 – це буде 21. Відняти 3,10.
6 відняти 3 – це буде 3 цілих. 18 знаменник так і залишається, 21 відняти 10 буде 11 вісімнадцятих. Перший приклад розв'язали. Переходимо до розв'язування другого прикладу. 2 цілих, ой, 7 цілих, уважно записуємо, 2 дев'ятих. Треба додати від'ємне число мінус 2,3 четвертих. Знову дивимося на ці дробі і бачимо, що у нас різні знаменники. Нам треба перевести ці дробі до спільного знаменника. Міркуємо 9 і 4. То в такому випадку це взаємно прості числа. У дев'ятки тільки трійки дільники, а у четвірки двійки. Тому нам треба множити одне число на інше. В такому випадку записуємо. Сюди буде 4, сюди буде 9. Переписуємо ці дробі. І так, 7,2. Це в нас і модуль числа буде більший. Записуємо 7,36, тому що 4 на 9 – 36, 8. Додати від'ємне число мінус 2,9 на 3 – 27 36. Так, розмірковуємо, бачимо, що число 7,836 за модулем буде більше, тому у відповіді ми ставимо знак плюс більшого модуля і від більшого модуля віднімаємо модуль меншого числа. 7,836 треба відняти модуль меншого числа 2,2736. Знову бачимо, що у нас 8, не можемо від вісімки відняти 27. Треба позичити одиничку у сімки. Тоді у нас залишиться. Плюс уже ми не будемо писати, дужки теж опустимо. 6 цілих. Знаменник 36 так і залишиться, а до 8 треба додати 36, тому що одиничка – це 36 36. 8 додати 36 – це буде 44. 44 відняти 2,27 36. Дорівнює 6 відняти 2 – це буде 4 цілих. 36 знаменник так і залишається. 44 відняти 27. Рахуємо всі разом. Це буде 17 36. 4,1736. Уважно запишіть цей приклад.
Треба відняти третій приклад, треба додати два від'ємних числа. Щоб додати два від'ємних числа, нам треба поставити знак мінус і в дужках скласти модулі цих чисел. Отже, 4,5 треба додати 5,3. Дивимось, у нас різні знаменники. Спільний знаменник у нас буде 30, тому додатковий множник до 6 буде 5, додатковий множник до знаменника 5 буде 6. Складаємо мінус, не забуваємо ставити, пишемо 4,25 треба додати 5,30. Ой, 3 6 – 18, 18 тридцятих. І отримаємо відповідь. Мінус 5 додати 4 – це буде 9. Знаменник той же самий 30. 25 додати 18 – це буде 43. Як ви бачите, 43 – це неправильний дріб, 43 тридцятих – неправильний дріб. Виділяємо одиницю у 9. 9 у нас є, і одиничку ми ще з 43 виділимо, то отримаємо відповідь мінус 10 цілих, 30 поки що так і залишається, 43 відняти 30 – це буде 13. Отже, відповідь у третьому прикладі мінус 10,13. Наступні приклади. Четвертий приклад. Мінус 7,3. Треба додати додатнє число 4,7. Давайте спочатку перевіримо. Так як у нас число від'ємне 7 цілих більше за 4, тоді відповідь у нас буде, вже ми бачимо, що буде від'ємна. Але ж у нас 8 і 10 неправильні, вірні, різні знаменники. Тому приводимо 8 і 10 до спільного знаменника, це 40. Тому додатковий множник сюди буде 5, до 10 40 ділимо на 10, це буде 4. Тепер, щоб скласти числа з різними знаками, ми дивимося, ставимо знак того числа, яке більше. 7 у нас більше, тому ми ставимо знак мінус. В дужках треба відняти модулі цих чисел. 7 цілих, зразу приводимо до спільного знаменника 40, 3 у 5 – 15, Відняти 4 цілих, 7 помножити на 4 – це 28 сорокових. Отже, тепер ставимо дорівнює і зразу ставимо мінус. Віднімаємо числа. Але ж бачимо, що від 15 ми не можемо відняти 28. В такому випадку ми позичаємо одиничку у сімки. Тоді залишається вже не 7, а 6 цілих. 40 так і буде. А ось тут 15 додати 40, це буде у нас, рахуємо, 15 додати 40 – це 55. 55 сорокових. Є. Треба відняти 4,28 сорокових. Отже, рахуємо. Мінус так і залишається. 6 відняти 4 – це буде мінус 2 цілих. Знаменник залишиться той же самий, а чисельники треба відняти 55, ой, 55, вибач. Так, давайте порахуємо. 50, 40 додати 15, 55, діти. Вибачаюсь, треба виправити ситуацію. Подивіться уважно. 15 додати 40 – це буде 55. Виправляємо ситуацію. 55 відняти 28 – це буде 27. 27 сорокових. Відповідь мінус 2,27 сорокових. П'ятий приклад. Мінус 10. Мінус 10 цілих треба додати 8,7. Так як від 10 ми не можемо відняти дробову частину, то нам треба десятку розписати як 9,13. Мінус 9,13 треба додати 8,7. 7 тринадцятих. В такому випадку бачимо від'ємне число 9 більше за додатнє число 8. Тому ставимо знак більшого модуля. І тепер від більшого модуля віднімаємо менший модуль. 9,13 треба відняти 8,7. У відповідь мінус 9 відняти 8 – це буде 1 ціла з мінуса, мінус не забуваємо, знаменник той же самий, 13 відняти 7 – це буде 6. Відповідь мінус 1,6. Шостий приклад.
7,5, 7,5 треба додати від'ємне число 6,11 12. 11 дванадцятих. Так, зразу міркуємо. У нас число 7 більше за цілу частину 6, тому нам треба від 7,5 треба відняти дріб 6,11. Але ж давайте поміркуємо і зразу побачимо, що ці дробі, ці мішані числа з різними знаменниками. В такому випадку нам треба привести до спільного знаменника. Це буде 36. Додатковий множник сюди буде 4 до 9, до 12 додатковий множник буде 3. Виконуємо завдання. 7 цілих, пишемо 7 цілих, знак буде більшого модуля додатній, відповідь буде додатня, 20 36. Треба відняти від'ємне число, модуль від'ємного числа, мінус 6 цілих, 11 помножити на 3, це буде 33 36. 36. Знову від 20 ми не можемо відняти 33, позичаємо одиничку у 7 і розписуємо як 36 36. Тоді 36, 36 так у нас і залишається, 36 знаменник так і є, а у чисельнику буде 36 додати 20, це буде 56. 56, чисельник 56. 36. Відняти 6,33 36 дорівнює 6 відняти 6, цілої частини не буде, 56 відняти 33, ми отримаємо відповідь додатня 23, 23 36. Це відповідь зі знаком плюс. Три приклади ми розв'язали, четвертий, п'ятий і шостий. Подивимось на наступні приклади. Мінус 3,4, давайте запишемо, 3,4 додати 3,6. У першому семестрі ми вивчали, що якщо дріб у знаменнику має, можна його розкласти на множники як двійки і п'ятірки, то в такому випадку цей дріб можна зробити скоротним, перетворити в скоротній дріб. Тому 3 четвертих, це треба пам'ятати, що це дріб у нас 0,75. Це запам'ятайте. Тому мінус 0,75 Додати 3,6. Ми бачимо, що додатнє число у нас більше, то відповідь буде у нас з плюсом. 3,6 треба відняти від більшого модуля, треба відняти менший модуль 0,75. Так, в такому випадку, дивіться, коли у нас додавання, то ми можемо поміняти просто місцями доданки. Тоді 3,6 відняти 0,75, це як 3 гривни 60 копійок відняти 75 копійок, то ми отримаємо 2,85. Наступний приклад. 2,5 треба додати від'ємне число 3,2 з мінусом. 2 п'ятих. У знаменнику у нас тут п'ятірка, тому ми можемо сказати, що цей дріб 2 п'ятих можна перетворити в скінчений десятковий. Припишемо 2,5, так і є. Тоді нам треба додати від'ємне число мінус 3,2, це буде число 3, 4 десятих. 3,4. Так, дивимось, 3,4 за модулем більше, тому нам треба у результаті поставити мінус і відняти від більшого модуля 3,4, віднімаємо модуль меншого числа. І ставимо знак більшого модуля мінус. І так, мінус 3,4 відняти 2,5 ми отримаємо 1,35. Дев'ятий приклад. Дев'ятий приклад, знову у нас, дивіться, четвірка, це 2 помножити на 2, значить у знаменнику у нас двійки, то ми можемо цей дріб перетворити у скінчений десятковий. Записуємо мінус 0,45, треба додати від'ємне число, теж від'ємне число 2,1. Перетворюємо звичайний дріб у мішане число у десятковий дріб. І так як у нас два числа з мінусом, то ми можемо ось тут поставити мінус і в дужках додати модулі цих чисел. 0,45 треба додати 2, 1 розділити на 4, це буде 25 сотих. Тому Мінус 2,1 це буде 2,25. 25 сотих. Дорівнює мінус у відповіді, не забуваємо. Тепер 2,25 – це 2 гривни 25 копійок, треба додати 45 копійок. І ми отримаємо борг, у нас буде 2,70 копійок. Можна поставити ось так, але ж нолік у десятковому дробі нічого не значить, то ми поставимо мінус 2,7. У нас залишився ще у цьому номері, великому номері, ще три приклади. Працюємо з цими прикладами. І так, десятий приклад, мінус 0,4 додати 1,4 п'ятнадцятих. Коли розкладемо 15, то у нас там буде 5 помножити на 3. А якщо у нас трійка з'являється, то такий дріб не можна перетворити в скінчений десятковий, тому будемо виконувати це як будемо звичайні дробі. І так, давайте запишемо 4 десятих, а якщо ми скоротимо цей дріб на 2, то ми отримаємо 2 п'ятих. Давайте зразу і запишемо. Мінус 2 п'ятих треба додати 1,4 п'ятнадцятих. 1,4 п'ятнадцятих. Треба привести до спільного знаменника ці дробі. Так як 15 буде спільним знаменником, то тоді додатковий множник сюди буде 3, сюди одиничка. Мінус 6 п'ятнадцятих треба додати 1,4 п'ятнадцятих. Так як дробі з різними, числа з різними знаками, то нам треба від більшого модуля відняти менший модуль. Більший модуль у нас число плюс, то додатнє число, тому 1,4 п'ятнадцятих треба відняти 6 п'ятнадцятих. Так, тепер ми бачимо, із 4 не можемо відняти 6. В такому випадку нам треба позичити одиничку і розписати її як 15 15. Тоді 15 додати 4 буде 19 п'ятнадцятих. 19 п'ятнадцятих відняти 6 п'ятнадцятих. Ми отримаємо відповідь, рахуємо всі самостійно. 19 відняти 6 це буде 9 відняти 6 це буде 13 п'ятнадцятих. 13 п'ятнадцятих – це звичайний дріб, і нескоротний. Так і залишаємо. 11-й приклад. 4,2 третіх. 4,2 третіх.
треба додати мінус 5,1. Так як трійка не дає можливості перетворювати звичайний дріб у скінчений десятковий, так і залишаємо. Тоді у нас буде, і зразу дивимось, у нас 5, бачите, 5,1, це буде з мінусом число, воно більше за 4, то ми можемо зразу записати мінус, а в дужках записати різницю модулів. 5,1 треба відняти модуль числа 4,2. Отже, у нас 10 і 3 спільний знаменник буде 30. Тому додатковий множник сюди пишемо 3, сюди пишемо 10. Переписуємо, не забуваємо про мінус. Мінус 5,3 треба відняти 4,20. Знову, бачите, треба позичати у п'ятірки одиничку. Мінус не забуваємо. Тоді у нас буде 5, забираємо одиничку, віднімаємо сразу 4, цілої частини не буде. 33 тридцятих, 33 тридцятих відняти 20, тому ми отримаємо 13 тридцятих. І останній 12-й приклад, який нам треба розв'язати, 2,1 шоста. 2,1 шоста треба додати від'ємне число 1,12 дорівнює. І так у нас 2 більше за додатнє число більше за від'ємне. В такому випадку ми запишемо 2,1 шоста треба відняти 1,12. Так, ну як ви бачите, 100 і 106 можна скоротити 12 на 2, то в такому випадку у нас буде, скорочуємо на 2, це буде 6 п'ятидесятих. Тоді 56 у нас додатковий множник буде, це буде 300. Тоді 300 ділимо на 6, це буде 50. А 300 ділимо на 50, це буде 6. І так, додатковий множник 6. 2,55 у 6, так, у нас Перепишемо приклад 2,1 відняти 1,6 п'ятидесятих ще можна скоротити на 25. Подивіться, тут ще можна скоротити на 2, це буде 25, тут буде 3, тоді 3 25. Але ж все рівно 6 і 25 – це взаємно прості числа, тоді треба друг на дружку множити. Сюди 25, а сюди буде 6. Спільний знаменник буде 150. 2 відняти 1 – це буде у нас 1 ціла. 25 150 відняти 18 150. І в такому випадку ми отримаємо 1,25 відняти 18, це буде 7 150. Отже, ми виконали з вами 12 прикладів із номера 1073. Бажаю успіху! Щиро дякую за увагу і чекаю вас на наступних уроках нової української школи. Математика, 6 клас.